Дощ над футбольним центром Барса лише підбадьорив футболістів обох команд, і вони з перших хвилин жваво взялися за справу. У першому таймі гострішими були гості, мали кілька чудових моментів для взяття воріт. А ось у цьому моменті вболівальникам Вікторії здалося, що м'яч перетнув лінію воріт. Але за кілька хвилин забили господарі. На тридцять дев'ятій хвилині після подачі кутового першим на дальній стійці опинився Віктор Корвіков. Тут же футболісти з Жовтневого нарікали на офсайд у автора забитого м'яча, але арбітр взяття воріт не відмінив. У другому таймі ініціативу перехопили новоспечені професіонали, але досить швидко усі їх атакувальні зусилля зійшли на нівець. На п'ятдесят шостій хвилині, коли другу жовту картку отримав автор забитого м'яча Коровіков, після чого аматори кинулись відіграватись, і на сімдесят третій хвилині капітан та тренер команди Артем Радіонов зрівняв рахунок ударом зі штрафного. У кінці матчу як мінімум тричі Вікторія мала виходити уперед та уникати післяматчевої лотереї, але не судилося – один один. Першими пенальті не забила Барса, і здавалося, що свята у Жовтневому не уникнути, але в подальшому у сітку воріт не потрапляли саме вони. чотири три по пенальті, Барса у фіналі.
Игра была боевая, я думаю, зрители.